Дівчата мої ще сплять, а я тим часом навіть сходив за круасанчиком. Так що в нас сьогодні буде круасани. Взяв два шоколадних, два вишневих. Так щоб нікому не було обідно. Вдруг хтось захоче то, хтось захоче це. Донатики вже не брав, так як ви знаєте, що за донатики не розібралися, хто що хотів. Кароліна хотіла всі розові забрати. Але нічого, потім дісталося усім. І лохинку взяв. От. Прикольно. В принципі, не є дорога. Іду, буду їх будити. На вулиці жара, градусів не знаю скільки. Більше двадцяти. Зараз буду казати, щоб снідали і десь пройдемося, може в парк чи в ліс. Побачимо. Так, готуємося йти в ліс. Взяли, дивіться, горішки. Все, Каролінці пакуємо. Взяли ще водичку, барні, таке, щоб вона, якщо захоче перекусити. Будемо шукати білочку. Отак от ми приоділися.
Недрік, привіт.
Так, вже сіли в машину. Не доїхали до лісу поки що, тому що зупинилися по дорозі в Сімі. Наталя хоче взяти якісь такі перекусики. Типу хот-доги. Кароліна поїла якраз перед тим. Ти не голодна, доця? Каролінка взяла, витягнула оці горіхи. Вона каже, що вона буде роздавати. І каже, що головне, щоб їй ще горішок лишився. Ти можеш роздати всі, бо тих горішків волоських вдома ще багато, цілий мішок. Ми можемо їздити навіть кожен день тих білочок годувати. Головне, щоб вони там були. Кароліна замітила хмари, місто. <laughs> Та, оглядовий майданчик, бач, який прикольний. Ми сюди любили приїжджати, коли ти була маленька в колясочці.
І така
Коротше, Кароліна віддала мені портфель, так що я з портфелем буду її носитися. Ну, взяла такий невеличкий перекус для доці, плюс е, попити, якщо вона захоче. А хот-доги не взяли. Сказали, що візьмемо пізніше, хай вони гріються. Будемо йти назад, то потім перекусимо. Тут у нас ще один оглядовий майданчик на місто.
Павук в машині.
Павук може лізти? Та може лізти все. Головне дивитися по сухій траві, щоб не ліз тут ніякий жучок, кліщик.
Саме головне, він має.
Так, кліщ – це саме головне. Минулого року мене кліщ вкусив, коли ми робили шашлики. Я навіть і не замітив, потім Кароліна замітила, коли ми бавилися з нею якогось лікаря. Кароліна мене лікувала і побачила, каже, що це в тебе таке?
За мною всі. Всі за мною.
Кароліна сама головна, знаєш, дороги не знає, але каже, всі за мною. Та, до сухої трави не доторкайся, не сходь зі стежки, добре? Саме головне йти по такій відкритій місцевості. Кароліна каже, я вже відчуваю небезпеку. Просто Наталя побачила, що там е, типу стежка якби закінчується, і вона повністю вся обсіяна оцим от сухим,
Павука. Ти бачила павука? Він тут що? Він полетів тут.
сухою травою. І на ній можуть бути по-любому кліщики. То ми йдемо зараз, виберемо інший шлях, де немає тої сухої трави. Ну, типу, щоб була стежка така нормальна.
У мені. А, мама рухнула свого телефон.
А дивись, як тут гарно.
Понюхати?
Іди понюхай.
Все таке біленьке.
Я тобі нагну, а ти йди понюхай.
Вау. Ой.
Такий класний запах.
А тут палатка лежить якась спорт.
Цвіт порозцвітав. І запах просто бомба. Добре, що ми вийшли, а не сиділи вдома, іграшками <laughs> бавилися.
Тільки, тільки, тільки щоб ми не заблукали.
Добре, в мене є карта, добре?
Ні, в мене якась.
А, в Кароліни є карта, добре. То ти запам'ятовуй дорогу. Ми будемо на тебе орієнтовуватися.
І запам'ятовую. Ми майже біля лісу.
<laughs> Так, тут якісь ліани понаростали.
Зараз йде там. Де там жуки лазять, ми зараз йдемо.
Ідем, йдем до жуків, які тут лазять по тих ліанах.
Тут по карті все написано.
По карті написано, що там жуки лазять. Ну, йдемо шукати.
Ага.
З дитиною десь йти в ліс чи будь-куди. Можеш такі всякі історії понаслуховуватися. Де жуки лазять, де вовки.
Ні, я... це карта. Це карта.
Це карта? Ага.
Ми зараз доберемося до, до пташок.
А, там ще буде пташок, та. Локація з пташками.
Після пташок будуть е, е, пауки ті, що кусаються.
А, ой, тут там страшна локація.
Після пташок.
Ось тут, а ближче до землі.
Все, зірвали якусь квіточку.
Давай будемо йти назад, назбираємо.
Хоч знаєте, що це за квіточки? Вона ж казала вчора, що я хочу назбирати багато квітів, щоб подарити мамі.
Ну.
Весела прогулянка для мене. <laughs> Так як я алергетик і на той весь цвіт, на пил буду пчихати, але зато, типу, прогулявся. Ну, що ж зробиш? Зайшли ми в ліс нарешті. Вже починається помаленьку у нас лісочок. Наталя збирає фіолетові квіти, вони тут всі при дорогу ростуть. Карина побачила джмеля і каже: ой-ой, як небезпечно, головне, щоб він квіточки не занюхав. Так, мушу повернутися, бо Карина щось каже, щось знайшла. Що це?
Це сліди вовка.
Угу, це слід вовка. Щось за дуже великий слід. Він більший, ніж моя долоня. Може, то ведмідь? Ідемо пошукаємо, може він там десь має бути той ведмідь.
Але він, е, якщо лапають туди, то
Що він? А, він побіг в ліс, туди, туди. Вон, де мама рве квіточки, туди побіг. На дереві ростуть всякі різні гриби, бачиш? Їх ліпше не доторкатися до них, до цих грибочків. Кароліна боїться, щоб ми далеко від неї не відходили. Тримає її за ручку. Якийсь фундамент був, якась будівля, вже нічого нема. Так, ну в принципі ліс чистий. Тут пройтися хоч можна, навіть виглядає, ніби машини їздять тут. Такий от букетик нарвали додому. Тримай.
зараз, а білочок забули погодувати.
Ну давай стукай горішками, може де прийдуть.
Немає. Отут.
Давай дві штучки просто їй дам.
Раз, два.
Два. На, треба стукати. Горішок об горішок. На. Нічого не бачу. Мама тільки рухається. <laughs>
Білочки.
У нас тут роздоріжжя.
Добре, пішли далі.
Йде дорога направо, наліво. Наталя каже вертатись назад. А ти куди хочеш? Ти наліво чи направо?
Йдем туди.
Хочу туди.
Туди? Я хотів туди йти. Мама хоче йти назад. Ну?
Я чую, тут джмелі дзвенять.
Білочки?
Ми маємо горішки.
Ми маємо горішки, так? А ти треба стукати горішками, а не прикликати. Вони ж не розуміють тебе. Вони тільки чують, де горішок впав. Стукаються. Кароліна так горішками стукає. Може ротом стукати так. Ну, теж будуть прибігати. <laughs> Повторяє за мною. <laughs>
Знаєш, він туди пішов.
Ой, що? Ведмідь туди пішов, та. А ми йдемо від ведмедя. Ну, просто якась яма хтось розкопав, та й все. Ну що, сподобалось тобі в лісі? Отут можуть бути білочки біля цих великих дерев. Можна буде постукати, давай. І дивися наверх, вони наверху стрибають. Або деколи на низу, якщо спустилися.
О!
Що є?
Бачу, що там щось рухається.
О, то значить білка. Замітив, як дерева похилилися наліво. Дивіться, всі гілки вигнуло в ліву сторону. Що, немає білочок, та? Ну нічого, інший раз знайдемо. Так, ми тут ідемо, ідемо, щось фотографуємо, горішки Кароліна стукала, а мама пропала, нема ні спереду, ні ззаду.
Напевно. Пап, зупиніться. О! Отута.
Куди вона пішла? Зараз будемо її шукати. То мама не орієнтується в просторі.
Пам'ятаєш дорогу?
Ну, звісно, що пам'ятаю. Так, тут ще якісь загорожі, бач? Колись були чиїсь дачі. Чи то якийсь дах? Ого. Бачиш, це дах. Це Gravity Falls тут був. І розвалився.
О!
Ого, а мама аж в самому кінці. Добре, що ти замітила.
Я побіжу до неї.
Хочеш побігти? Тільки обережно. Обережно під ноги дивися, не впади, добре? Що там, жучки? Вона якщо зупиняється, то може бути або жучок, або мушка, або джмелик. Класно зараз. Пташки співають. Можна було насолодитися співом пташок і понюхати оцей весь цвіт. Такий смачний, смачний, класний, бомбезний. Але в кого є дитина, то ви почуєте тільки дитину. <laughs> Ну, ось так от. Мама зараз покаже тобі класну локацію. Ти такої ще не бачила. Ми зараз вийдемо до Матінки Божої, і там буде видно весь Львів. Ми просто тільки недавно цю локацію замітили, скільки тут вже живе. Практично все життя в цьому районі, а тільки зараз замітили.
Телек.
Ого, диви, скільки тут метеликів.
І жовтий.
Все, Каролінка замучилася, дитинка, хоче на ручки. А якщо б ми пішли десь далеко, наприклад, в гори, в Карпати, йти на Говерлу і дитину взяти на руки. <laughs> Оце ти накачаєшся без ніяких фізкультур. Так, тут якесь сміття в лісі самому.
Тварини постраждають.
Та, якщо сміття в лісі, тварини постраждають.
Ну, то білки не приходять, тому що ми тварини вже постраждали.
Ого.
Так постраждали.
Ведмеді теж постраждали, бо їх не видно.
Походу.
Що таке велике довге?
Це вишка. Високий замок. Бач? Тут видно весь Львів.
А там, а я знаю, що а, а я знаю, що там в кінці.
Як на долонці. Що там в кінці?
Це видно таку паличку, що це замок.
Та, замок високий.
Високий замок.
Так, добралися ми до локації. Тут лавочка є.
Два метелика одинаково.
Є Діва Марія.
Там лишні.
Такі маленькі хмаринки.
О, які класні квіти.
Завтра, кажуть, дощ буде цілий тиждень.
Можна тут трошечки походити?
Можна.
Та, походи. Селфі! А-а-а!
Самі.
Тут дуже-дуже жарко. На низу був якийсь вітерець і було плюс-мінус норм.
Знімай. Можна зняти.
А чим вище піднялися, тим сонце
Нарешті ж я зняла. О, цукерки.
сильніше світиться. Та, є цукерки, є барні, бери все, що хочеш. Головне, щоб не розтопилось то все. Квіточки шкода, вони зав'яли. Можна було їх і не рвати. Хай би росли собі. Тільки вийшли з лісу, зразу вітер появився. В лісі вітру не було. А тут такий вітерець.
Можеш защібати.
Понабудовували будинки і, відповідно, вітер гуляє.
Камера дивись.
Та, камера дивиться, можеш помахати привіт. Вон тут є ще спортивний майданчик такий червоний.
А це ж то, що я...
Займатися спортом. Але тут немає ніяких тренажерів. Це суто такий майданчик.
Раз, два, три, чотири.
Чотири секунди повисіло. Молодець. Йдемо помаленьку. Йдемо зараз в магазин, в кафе точніше. Може, хот-доги вже загрілися, бо ми хотіли баварські, а були тільки французькі, якісь там, ще якісь були австрійські, але всі сосиски холодні. Коротше, апарат щось не робив, ще не нагрівся. Ідемо, може, зараз вже нагрівся той апарат. Кароліна каже, що вона теж щось хоче обрати собі, перекусити.
Може, хоч макарунці, бач, є різнокольорові.
Я не хочу.
Є мафіни, донати. Не хочеш? Ну, йдемо виберемо, що ти хочеш. Щось солодке. Він казала собі флінт, сухарики з крабами.
І цей. І каву візьму, так?
Та, два лате. А пити Каролінка має. Будемо латешку пити, а появилися слаші, лохина і крижаний вогонь. Якісь сині і червоні. Можна було б попробувати. Такі коктейльчики, medium, large і big. Ціна нормальна на нього. Можна другий раз попробувати оце. Дивись, які хот-доги прикольні. <laughs> Мама і тата зі смайликами.
Все, мама відкусила голову.
Нема? Хочеш відкусити йому? Але він ще гарячий.
Ні, він не гарячий.
Ні? Добре, я тоді сам з'їм його. Мені подобаються смайлики. Ням-ням. А вона допалася до кави, там лишилася пінка, піночок, я їй ще додав того якогось бейліса чи карамельки, і вона каже: вау, я тобі не віддам. Лишилося вже чуть-чуть. А я потім в кінці куплю ще той коктейль якийсь. Це крижаний сік.
Відчувається як шоколад.
Ну та, карамелька.
А, а тут аж пише на сосисці, що тут смайлик.
Та, та. Ну, значить, сосиска смачна. Це сік з подрібненим льодом. Коли п'єш, нагадує таку дрібненьку, дрібненьку ікру. Тобі як? Кльово? Якраз в таку жару сам раз. Знаєш, лід той дуже-дуже швидко топиться. Прохолодний напій і смачний, і солодкий дуже. Прикольно. Не брав лохинку, бо я думаю, що лохинка буде кисленька. А це дуже смачне драгонфрут.